Hey, switchblade on my body, private all in my pocket. Hit switch and get it dropping, got a six four with hydraulics. Boom, now you
Вітаємо! Сьогодні відзнімемо вас, для вас преміальний кросовер від Infiniti Q X шістдесят.
Mason, press juice.
А наш автомобіль оснащений чудовим двигуном ві к'ю тридцять п'ять, це V-подібна шістка, чудово підходить під газ. Ми бачимо автомобіль від власника, нічого ніде не вимито, не віддраєно, так як воно є.
You in the fucking right now.
А максимальна комплектація нашого Infiniti дає вам максимально комфорту за рахунок преміальної акустичної системи, автоматичної кришки багажника, камери триста шістдесят, навіть підігрів керма.
Hey, switchblade on my body, private all in my pocket. Hit switch and get it dropping, got a six four with hydraulics. Boom, now you doing twenty-four.
Отож, запрошуємо вас на огляд даного автомобіля. З власником спілкувався, віддасть вам другий комплект гуми. Автомобіль в досить чудовому обслуговуваному стані. Будемо мати змогу проїхатись, зробити тест-драйв, перевірити лакофарбове покриття, піднімемо на підйомник і візьмемо, прочитаємо по діагностиці його. Я вас чекаю.
In the future, in the fucking right now.